Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, тут ми будемо говорити про причини тріумфу Дональда Трампа на цих виборах та поразки команди Байдена Гарріс. Чому я говорю про команду? Тому що спочатку саме Байден боровся за посаду президента у протистоянні з Дональдом Трампом. Він переміг на всіх праймеріз і, власне, він мав бути присутнім 5 листопада у виборчому бюлетені разом з Дональдом Трампом. Проте, як ми говорили раніше, Байден провалив дебати в червні 2024 року, а в липні він оголосив про вихід з кампанії і його замінила Камала Гарріс. То, власне, тут ми поговоримо, які були причини перемоги Трампа і поразки цієї команди демократів, можна так навіть про це говорити. Отже, перший пункт – це постулати, з якими йшли кандидати на ці вибори. Захист демократії та репродуктивні права – це основні позиції, з якими Байден та Гарріс йшли на ці вибори. Тобто вони намагалися довести електорату, що Трамп є загрозою для демократії з посиланням на події січня 2021 року і те, що Трамп не хотів передавати мирним шляхом владу Байдену, коли програв, власне, Трамп вибори в 2020 році. З приводу репродуктивних прав тут була апеляція до рішення Верховного суду від 2022 року щодо скасування Роу проти Вейда. Так, ось це рішення, яке стосувалось права жінок на абортів. Власне, ось ці позиції і Байден, і Гарріс намагались активно донести суспільству, виборцям, громадянам. Ці меседжі фактично не дали бажаного результату, враховуючи пріоритетність інших тем під час цих виборів. Це наступні теми: економіка та питання міграції. І якщо економічний блок демократи не уникали, тобто вони розповідали про те, як вони будуть будувати економіку, здебільшого це було продовження тієї політики, яку реалізовував Байден. А якщо ми говоримо про Гарріс, то вона представила економіку можливостей. Так, ми згадуємо, що це зниження цін через певні заборони на їх підвищення, це будівництво житла і надання 25 тисяч доларів внеску, так, для американців, щоб вони могли купити житло, це зниження податків для простих робітників середнього класу, це 50 тисяч доларів для початкового стартапу і це 6 тисяч податкової пільги, так, на дитину перший рік її життя. Це основні позиції Гарріс, і, власне, вона їх намагалася донести. І розрив між нею і Трампом в цьому питанні він був на користь Трампа, але не такий великий, ніж у питанні нелегальної міграції. І тут Трамп мав набагато більшу перевагу. І загалом тему нелегальної міграції кандидати-демократи намагалися або обходити, так, тобто за певних умов вони це не згадували. А якщо вони з'являлися в штатах, які межували з Мексикою, то все ж таки згадували цю тему, так, але повністю її в деякій мірі не розкривали. Якщо говорити про виступи кандидатів, які стосувались теми нелегальної міграції, безпеки кордону, то я можу зазначити один виступ Гарріс з цієї теми, і він, власне, був в штаті Аризона. В інших випадках Гарріс говорила про те, що безпека кордону має бути, що була двопартійна імміграційна угода, так, в Сенаті за період кінця 23-го року, початку 24-го року, але Трамп цю угоду зруйнував. Ось це були основні теми, які стосувались нелегальної міграції. І цього було явно недостатньо, тому я говорю, що тема була не розкрита. І найголовніше, ні Байден, ні Гарріс не критикували Трампа за його позиції щодо питання нелегальної міграції. Тобто Трамп, у свою чергу, активно говорив про економіку, що вона в поганому стані, і про міграцію, що багато нелегалів потрапляє до Сполучених Штатів Америки. Власне, він закриє кордон і проведе одну з найбільших операцій з депортації міграції. Багато і неправдивих тез він тут заявляв, які несли ефект страху для виборців. І у результаті тут Трамп отримував перевагу над демократами.
І він бачив, що демократи, вони недостатньо розкривали цю тему і, найголовніше, не відбивали аргументи, які висловлював Трамп з цих питань. Якщо в економіці ще якось відбивали, то тут загалом не намагалися якось апелювати за виключенням ось того двопартійного імміграційного законопроєкту. Другий висновок. Ідея демократів щодо залучення республіканців, так, виборців Нікі Гейлі, які були незадоволені політикою Трампа, ця ідея, вона зазнала невдачі у попередніх матеріалах, коли ми розбирали і соціологічні опитування, і різні події, ми про це теж говорили. Суть ідеї полягала в компенсації зниження підтримки демократів з боку темношкірих та латиноамериканців. Тобто ми по соціології бачили, що і Байдена, і Гарріс підтримувала менша кількість латиноамериканців і темношкірих, ніж Дональда Трампа, і це також відобразилося в результатах виборів. Про це будемо також окремо говорити по електоральним групам, як змінилась підтримка. І, власне, ця ідея, вона не дала якихось вагомих результатів для Камали Гарріс. Водночас ідея залучення Роберта Кеннеді молодшого та Ілона Маска до кампанії Трампа, вона мала більш кращі результати для колишнього президента, ніж те, що намагались реалізувати демократи з залученням республіканців, які були невдоволені політикою Дональда Трампа. Далі, третій висновок – це акцент на віці Джо Байдена і на тому, чи спроможний він виконувати обов'язки президента. Власне, про це достатньо активно говорили в засобах масової інформації. Так, чи зможе Джо Байден, якому 81 рік, виконувати свої президентські повноваження у період вже з 25 по 29 рік, так, коли на момент 29 року йому буде 86 років. Тобто ми пам'ятаємо там різні помилки, які допускав Джо Байден, і на основі цього ставились ці запитання. До дебатів з Трампом, які були у червні, Байден намагався демонструвати свою активність і спроможність бути президентом. Тобто тут потрібно відзначити, що там передвиборчих заходів було набагато менше, ніж у Дональда Трампа, виходів до преси було менше, і загалом активність, знову ж таки, вона була в певних лише моментах. Власне, Трамп активно це підігрівав під час своїх виступів, що Байден, він там неспроможний виконувати свої обов'язки, оскільки він вже в похилому віці, в такій мірі, що не здатний, власне, бути президентом. І це дуже загострилось під час дебатів, де був повний провал у Байдена. І тоді вже конкретно ставили запитання, чи зможе він виконувати ці президентські обов'язки у подальшому, якщо виграє у Трампа, і чи загалом чи може такий Байден виграти щось у Трампа. І, власне, це призвело до відходу Байдена з гонки. Власне, коли Гарріс його замінила, вони намагалися використовувати уже цю вікову карту проти Дональда Трампа, але, як на мене, вони почали це робити активно аж в жовтні 2024 року, і це було достатньо пізно. Тобто це активно потрібно було проговорювати от з моменту, коли Гарріс вступила в кампанію. Тобто її стратегії мали це продумати і активно вже до Трампа виносити цю претензію. І, власне, чому можна це було робити? Тому що Трамп, по суті, він на 3 роки молодший за Джо Байдена. Проте цього не було зроблено. Власне, четвертий висновок – це провальні дебати Байдена та його заміна на Камалу Гарріс. Спочатку здавалося, що це дійсно може допомогти демократам. Тобто демократи, вони консолідовувалися над Гарріс, були збори непогані коштів у віце-президентки, і начебто соціологія почала рухатися в сторону Камали Гарріс, і демократам здавалося, що вони зможуть втримати Білий дім. Але з самого початку у Гарріс була одна проблема, я про неї також говорив, це її стандартні виступи. Так, вони були без різноманітності, і тут у Трампа теж була перевага. Якщо взяти Барака Обаму, який активно включився в останній місяць виборчої кампанії, то його виступи були яскравіші, ніж у Камали Гарріс. Власне, далі Гарріс почала давати інтерв'ю різним виданням, і тут теж були проблеми.
Були як невдалі відповіді на запитання, так, до прикладу, що їй нічого не спадає на думку в контексті різниці з політикою Байдена. Тут дуже активно вхопили за цю тезу республіканці і почали активно про це також говорити. Часто Гарріс давала достатньо заплутані відповіді, і це відбувалось достатньо довго різними там шляхами, і сама суть втрачалася відповідей. І також була ще одна проблема, вона не могла донести свої меседжі до виборців. Тут Трамп теж мав перевагу, він це міг робити. Так, шляхи були абсолютно різні, через неправдиву інформацію, через перекручування фактів, але він це робив краще, ніж Камала Гарріс, і, власне, це була перевага. І далі тут можна поставити питання, чи загалом потрібно було Байдену брати участь у виборах, так, враховуючи цей вік і ось цю ситуацію, яка склалась. Хоча ніхто цього теж не міг передбачити і, в принципі, думали, що Байден зможе це витримати, цю кампанію. На жаль, цього не відбулося. Далі ми рухаємося до п'ятого пункту, це обрання напарників для Гарріс і для Трампа. Якщо говорити про Гарріс, то тут її напарником став губернатор штату Міннесота Тім Волц. І тут є безліч дискусій навколо того, чи правильний був це вибір, чи неправильний. Я вважаю, що це був абсолютно правильним вибором. Волц достатньо активно виступав на заходах, він намагався залучити електорат сільської місцевості, електорат білих чоловіків. І, власне, його меседжі все ж таки були набагато активніші до цих груп, ніж у Гарріс, хоча все ж таки ці групи достатньо не змогли долучитися до кампанії віце-президентки США. З приводу губернатора штату Пенсільванія Шапіро, багато хто говорить, що якби Гарріс би взяла Шапіро, то, власне, результати були б кращі. Ну, можливо, Пенсільванія не була програна Гарріс, але, я думаю, інші хиткі штати, там також було б фіаско для віце-президентки США. Нагадую, чому Шапіро не обрали, оскільки були застереження з боку групи виборців, які не підтримували Байдена на праймеріз через його політику, яка стосувалась війни Ізраїлю з Хамас в секторі Газа.
І, власне, не хотіли демократи тут ризикувати тим, щоб втратити цю електоральну групу, враховуючи, що і так були проблеми з підтримкою інших груп. Тому вибір був зроблений на Тімі Волці, і плюс ось ці економічні позиції, які висловлювала Гарріс, Волц їх також поділяв, і певні ідеї він намагався реалізувати в своєму штаті, так, будучи губернатором. Якщо говорити про обрання Джей Ді Венса, так, то я вважаю, це був не те, що випадковий вибір, так, оскільки син Дональда Трампа, так, він активно просував цю кандидатуру. Але в республіканській партії були інші достойніші кандидати, так, бути напарником для Дональда Трампа. Тобто завдання у Джей Ді Венса було просте – не нашкодити Дональду Трампу і, власне, захищати Дональда Трампа, так, його якісь безглузді коментарі, його безглузді дії. Власне, це Джей Ді Венс робив і, варто відзначити, робив ось тут цю роботу непогано. Тобто він активно захищав Дональда Трампа в різних відповідях на запитання. І також потрібно відзначити, що він провів далі віце-президентські дебати проти Тіма Волца, напарника Камали Гарріс. Тобто Венс, він, по суті, не зробив якихось неправильних дій, які могли нашкодити Дональду Трампу. Але сказати, що він прям щось зміг додати Дональду Трампу в електоральних голосах, тут також щось на мінімальному рівні. Власне, переходимо до шостого висновку, і він стосується, знову ж таки, демократів і їх надмірний акцент на проєкті 2025, так, який було опубліковано, який розроблявся колишніми працівниками Дональда Трампа. І під час кожного з своїх виступів і Гарріс, і Волц намагались говорити, що Трамп є загрозою для демократії з апеляцією на цей проєкт. І тут варто зазначити, що це теж не спрацювало, а потрібно було робити наголос на платформі Національного комітету Республіканської партії. Там теж було багато суперечливих моментів. Один із них – це що чоловіки не можуть займатися жіночими видами спорту.
Коли Гарріс зазначала, що Трамп хоче скоротити соціальне страхування та Medicare, то колишній президент це заперечував з посиланням на платформу. А в платформі якраз зазначало, що скорочення цих програм не передбачається. І тому демократам потрібно було робити акцент саме на цій платформі, а не на проєкті 2025, який, по суті, Трамп навіть не згадував, не цитував, не говорив про якісь його основні постулати. Просто в подальшому Трамп говорив, що я ж нічого не маю до цього проєкту, і демократи, вони брешуть, коли кажуть, що я до нього щось маю. Власне, сьомий висновок стосується соціологічних опитувань. Протягом листопада 23 року, листопада 24 року за різними дослідженнями Трамп випереджав Байдена після того, як Гарріс боролась з Трампом замість Байдена, то був імпульс у демократів, який відображався в соціології на користь Камали Гарріс. Але з вересня 24 року Гарріс почала втрачати перевагу над Трампом, і в жовтні він почав її випереджати у всіх swing state. Власне, останній висновок з причин тріумфу Трампа та поразки Байдена Гарріс – це посилені передвиборчі заходи Дональда Трампа. Тобто, після провальних дебатів Байдена з Трампом, Трамп розумів, що він може отримати достатньо швидко перемогу, і це буде зробити легко. Плюс його замах в Батлері 13 липня. І все йшло до того, що ці вибори будуть в одну калітку зроблені на користь Трампа. Але все пішло не за цим планом 21 липня, коли відбулася заміна Байдена на Гарріс. Власне, до цієї заміни Трамп проводив тиждень по два, ну максимум три передвиборчих заходи. Коли Трамп побачив, що рейтинги починають змінюватися не на користь його, то він посилив ці заходи. Тобто з серпня 24-го року по листопад цього ж року він майже щодня проводив якісь передвиборчі заходи. Прес-конференції, брифінги, виступи перед аудиторією. Абсолютно неважливо, яка це була форма, так? І що загалом по суті говорив Дональд Трамп. Але його активність, його постійна присутність в медіа Так, це все призвело до гарних результатів на виборах. І ці результати були на користь Дональда Трампа. Власне, медіа про це постійно також говорили. У багатьох також заходах Трамп концентрувався саме на проблемах економіки, проблемах нелегальної міграції. Тобто ми не можемо сказати, що під час усіх виступів там Трамп говорив про якісь образи в бік Гарріс або про теми, які, ну, не стосувалися проблем американців. Були виступи, де він намагався так сконцентровано і лише по суті. Плюс питання нелегальної міграції, вони активно цю тему розвивали, республіканці. Вони взяли коментарі в сімей, які втратили своїх дітей через нелегальних мігрантів, це знову ж таки за версією Трампа. І, власне, на цьому робили собі рекламу, і це був дуже-дуже вдалий хід. І, власне, виступи вони були достатньо активними з боку Трампа. І ось тут був контраст з виступами Гарріс. Тобто, з однієї сторони, у Трампа виступи були десь сконцентровані на проблемах, а десь такі стандартні виступи без всякої концентрації, але була різноманітність. У Гарріс була проблема з різноманітністю виступів, і тому ось цей контраст він також складався. Ось такі причини можна зазначити щодо тріумфу Трампа та поразки команди Байдена Гарріс. Демократам потрібно зробити роботу над помилками і вже в наступному виборчому циклі показувати кращі результати, тому що і на цих виборах ці результати могли бути кращими, але ось ці причини, ось ці тренди, які були на виборах, вони призвели до того, що Трамп повертається до Білого дому. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!